Суджа під контролем України. Мережею шириться відео, на якому українські військові повідомляють, що зайняли місто у Курській області. Ситуація у ньому контрольована. Натомість на іншому відео вже інші захисники кажуть, що зайшли у село Порос Білгородської області Росії. Давайте подивимось.
Бажаю здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади.
Бажаю здоров'я! Батальйон 252 знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні! Слава 252-му батальйону! Героям слава!
Нагадаємо, Україна офіційно не коментує ситуацію у російському прикордонні, проте у зверненні Володимир Зеленський дякує українським воїнам і підрозділам, які особливо результативно беруть росіян у полон протягом останніх 3 днів. За словами голови держави, якнайшвидше досягнення миру можливе лише за умови, що ініціатива у війні за Україною. Почуємо президента.
Окремо я хочу подякувати тим нашим воїнам та нашим підрозділам, які забезпечують поповнення обмінного фонду, беруть окупанта в полон і цим допомагають звільняти наших людей з російського полону. Це надзвичайно важливо. Та за минулі 3 доби особливо результативно.
Пане Олексію, ну от на фоні наведеної цієї інформації хочу поговорити з вами про ці події як про тенденцію, яку прочинили тепер для обговорення.
Ця військова операція перейшла, скажімо так, під плотною завісою, скажімо так, таємниць.
Угу.
Ніхто не бігав з криками по усіх телеканалах, по усіх телеграм-каналах, по усіх засобах масової інформації, що у нас завтра, от прямо от через годину, через дві почнеться там певна військова операція на певному напрямку фронту, і це добре. А усі люди, які так або інакше дотичні до армії, відмічають той факт, що операція спланована дуже-дуже-дуже гарно і дуже якісно. Але це добре, це добре. І багато хто з хлопців, які зараз там знаходяться, з наших хлопців, скажімо так, ну, <clears throat> відірвалися, тому що це от такі вдачі, Такі блискучі операції, вони працюють в плюс моральному стану всього війська. Але давайте не будемо забувати, що разом з подіями в Суджі, тобто в Курській і Білгородських областях, є події в Донецькій області на Покровському напрямку, де ворог, окупанти продовжують свій наступ, продовжують там по 5, по 10, по 15 метрів, але просуватись вперед. І це вже не дуже добре, і це, скажімо так, не може не створювати певні проблеми для нашого війська, для нашої країни.
Ви знаєте, пане Олексію, от ми по-різному ставимося в ряди годи до такого джерела інформації, як Інститут вивчення війни, який вам теж добре знайомий і відомий. Вони пишуть, що Росія не хоче передислоковувати війська на Курск, аби не зірвати наступ. І така от цитата. Російське військове командування, схоже, покладається на існуючі підрозділи, розгорнуті в районі кордону, і на легкодоступні сили в тилу, більшість з яких це підрозділи, укомплектовані солдатами строкової служби і нерегулярними формуваннями для протидії ситуації у Курській області. Ці підрозділи, ймовірно, першими відреагують, навіть якщо російське військове командування вирішить перекинути додаткові, більш досвідчені підрозділи з інших частин театру воєнних дій. Це кінець цитати. Ну от стрижнева думка, що РФ-ці, ну, командування не хоче передислоковувати війська, аби не зривати наступ з тих напрямків, де він триває, на жаль.
Ну, не хочуть вони сьогодні, може бути завтра, а що буде післязавтра, ніхто не знає. Післязавтра ситуація може дуже кардинально помінятись, і російські окупанти будуть змушені знімати певні підрозділи, тобто батальйони або навіть цілі бригади з того або іншого напрямку фронту, даби перебросити їх в Курську або Білгородську область. Тобто тут ми можемо тільки апелювати домислами, тому що у нас немає, і бути не може, і це прекрасно, цього плану нашого Генерального штабу під рукою. І ми, безумовно, не знаємо, що зараз приймають російські генерали, тому що, ну, цей рейд в Курську область – це такий просто здоровезний, здоровезний ляпас, скажімо так, навіть не російським генералам, а ляпас Кремлю. Тому що вони не очікували, для них це було неочікувано, і ми бачимо, скільки є заяв цивільного населення той же Суджі, які істерики закатують, звертаючись до російського московського царя Путіна, мовляв, как же так получилось, що ж ви так нас бросили, і заяви опять таких же цивільних, які кажуть, так може нехай тут вже і буде український флаг, український прапор, да, може нас українське військо захистить. І нагадаю, що Суджа колись входила до складу Чернігівського князівства.
Олексію, а дії Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі, вони для вас прогнозовані? Ну, от у тій частині, що він дав вказівки на посилення угрупування військ на Гомельському, Мозирському тактичних напрямках, да, які межують ясно з Київщиною і Чернігівською. Там каже про відправку іскандерів та РСЗВ «Полонез» туди і навіть своїх бійців сил спеціальних операцій Білорусі, які приведені у бойову готовність номер 1.
Ну, тут нічого дивного немає, тому що все ж таки це події в Курській області, це не 20 чоловік зайшло, а вже українські військові контролюють, ну, такий себе ого-го шмат території так званої Російської Федерації, і Білорусь як сусід, як України, так і Російської Федерації змушена приймати деякі дії. Я сьогодні прочитав о том, що йде переброска РСЗ комплексів «Іскандер», це ракетний комплекс оперативно-тактичного призначення. І таке питання, а навіщо його перебрасувати? Якщо там почитати ТТХ, то, якщо я не помиляюсь, там щось до 500 кілометрів.
Відстань там.
Да, тобто він може знаходитись Бог знає де і спокійно, не дай Боже, обстрілювати територію України. Як на мене, це такі, скажімо так, показові дії, що от ми зараз більше на показові дії не стільки для України, скільки для своїх громадян, а також для своїх, скажімо так, хазяїв з Кремля. Побачимо, я більш чим впевнений, що з того напрямку наш Генеральний штаб контролює ситуацію, і якщо все ж таки з дуру, повторюю, з дуру Лукашенко вирішить вв'язатись в цю війну на боці Російської Федерації, то це він запам'ятає до кінця своїх днів.
В цьому подякували вам за думку. Олексій, у нас хвилинка там і 10 секунд залишається. Не можу вас не запитати, якщо є змога розказати про стан справ у зоні вашої відповідальності, ми будемо вдячні.
Я зараз не можу розповісти, я просто не можу сказати, де я знаходжусь.
Все зрозуміло. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви знаходите можливість бути з нами на зв'язкові і інформувати поглядацьку аудиторію, розставляючи важливі акценти над тими темами, які зараз обговорюємо.
Дякую вам. Дякую.
Спасибі велике, бережіть себе і до нових зустрічей в етері.
Слава Україні!
Боєць Збройних сил України, блогер, волонтер Олексій Петров.